Дмитро, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Syndicate». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою, з очікуваною перемогою. Переграли суперника з рахунком 2-1, показали доволі непогану гру. Поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри.
Ну, як то кажуть, перемога поганою не буває. Була важка гра, у нас немає декілька ключових гравців. Це Паша Понєжда, це Дмитро Дуніч та інші виконавці. Я думаю, що в цьому турнірі ми поставимо собі задачі боротися за призові місця. Ми тільки зібралися. Проте по грі я хочу сказати, що гра була досить важкою, але перемога є перемога. 2-1. Це добре.
Я думаю, що не дивлячись на те, що гра сама по собі була складною, суперники дали вам непоганий бій. Я думаю, вам вистачило, у вас більше було везіння, і ви на класі, я думаю, все ж таки змогли здобути перемогу, якщо ти зі мною згоден, так?
Так, згоден, звісно.
Відміть ще, будь ласка, декількох кандидатів на звання лева сьогоднішнього матчу.
Та, ну, це я не можу це сказати, так як гра була досить важкою. Мені сподобався Тарас Чупілко. Це людина, яка намагалася чіплятися за всі м'ячі. Він грав ззаду, грав попереду та був на кожному клаптику поля, за що я хочу його відмітити. Дякую за гру.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва та чемпіонаті Києва.
Дякую.